Ну, от і травень. Той оббріханий травень. Тому що і навіть традиції маювання вкрали радянці. Бо в наших пращурів, і навіть не дуже далеких наших предків, ще у ХХ сторіччі, навіть після Другої світової війни, була традиція маювання майової каші, яку варили, вже так сталося, що ближче до 1 чи до 9 травня, тому що в цей день в радянський час були вихідні. І тоді збиралася родина, варили кашу, зазвичай там з пшона, з яєць, таку кашу, зливуху. Коли ми сьогодні з вами жаримо в ці дні шашлики, то пам'ятайте, ми продовжуємо цю традицію. А оте дурне свято, воно має зникнути. І хай має коса має, і в нашого молодого буде віночок. Літо перемагає зиму, а ми переможемо. Слава Україні!